Доброго дня. Сьогоднішній ефір буде присвячений темі I-94 форма, I-94 form. Де її взяти? Ми розглянемо це пізніше. Зараз хочу зробити вступ. Що це взагалі за форма? Значить, це форма, яка показує ваш легальний статус за ваш дозволений час в Сполучених Штатах Америки. Ця форма дуже важлива для всіх. Коли ви йдете на роботу, ви повинні її дати вашому роботодавцю. Коли ви йдете навчатися, ви також маєте дати вашому роботодавцю. Коли ви реєструєте дітей в школу, ви також маєте дати. Тобто, якщо ви цю форму витягнете з онлайн, з офіційного вебсайту, будь ласка, роздрукуйте багато копій, тому що вам буде потрібна ця форма просто всюди. Навіть коли ви страхування будете оформлювати, вам також ця форма буде потрібна. На цій формі також написаний ваш статус в Сполучених Штатах Америки, з яким ви приїхали сюди. Раніше, дуже давно, цю форму видавали в аеропортах. Це не була форма А4, як зараз сторіночка, це був маленький квадратик папірчик, який вам вклеювали в паспорт, і ви з ним ходили як доказ того, що ви легально в Сполучених Штатах Америки. Отже, де взяти форму I-94? Заходите в інтернет, наш улюблений Google, який знає просто все. В нього відповіді є на все. Вводите I-94. Перший вебсайт, який ви бачите, I-94 Official Website. Будь ласка, відкривайте ті вебсайти, де є .gov. Я обвела. Бачите? .gov. Це офіційний вебсайт. Заходимо туди, на цей вебсайт. Отже, у вас відкривається ось таке віконечко. Що тут натискати? Я обвела, бачите, чорним Get Most Recent I-94 форму. Ви натискаєте туди. Тобто Get Most Recent – це взяти найбільш оновлену форму, I-94 форму. Отже, після того, як ви натиснули, у вас відкривається ось таке вікно. Це умови. Ви листаєте, листаєте, хочете, прочитаєте, і внизу у вас буде I acknowledge and agree. От я обвела з правої сторони внизу. Ви натискаєте I acknowledge and agree. І далі у вас відкривається ось таке вікно, де ви маєте вставити всю вашу інформацію. Що тут вимагають? Перше, вимагають first name, це ваше ім'я.
Друге, last name. Це ваше прізвище. Будь ласка, вписуйте так, як у вас написано в паспорті. Друга лінійка date, birth date, тобто це день, який день, 15, 16, 18, вписуєте свій день народження. Потім наступний йде місяць і потім йде рік, ви вписуєте. Потім document number. Тут ви пишете ваш номер паспорту. Це зазвичай для українця перші дві літери йдуть, і потім, здається, 5 номерів, 5 цифр. Вписуєте і country of citizenship, країна, де ви народилися. Для українців це Україна. Якщо у вас паспорт іншої країни, вписуєте іншу країну, де ви народилися, або паспорт якої країни, з яким паспортом ви в'їхали в цю країну. Наступне, після того, як ви вписали, ви нажимаєте кнопочку Next, синя. Синя внизу в правому куточку. Отже, у вас з'являється форма, оця I, отак, ось так вона виглядає. Написано Most Recent I-94 Results. Я закрила всі дані людини, реальна людина. Тобто зверху у вас буде написано ім'я і прізвище. Потім у вас буде написано номер, рекорд 94-ї форми, там багато цифр, здається, 13. Ось бачите, написано, в якому році заїхала людина, в 22-му, June 21, тобто 21 червня. UHP – це абревіатура програми United for Ukraine. Іншими словами, U4U. Написано 6/19/24, що ця форма дійсна до, дата до. Ці люди вже мають TPS, на жаль, цей веб-сайт ще не оновив дані. Але коли ви оформляєте TPS, вам внизу в TPS вже є повністю нова форма. Будь ласка, зберігайте цей клаптик паперу, він дуже важливий. І внизу last name, first name, тобто ім'я, прізвище, дата народження, номер паспорту вашого і країна, з якої ви йшли. В нашому випадку це Ukraine. Ось саме ця форма, будь ласка, роздрукуйте собі багато копій, тому що вам всюди вона потрібна буде. В Америці, куди б ви не йшли, вас будуть писати, вона показує ваш легальний статус в країні. Також цю форму можуть взяти ті люди, які приїхали по візі, по туристичній візі, і вони не знають, їм, наприклад, офіцер в аеропорту не поклав дату виїзду. Як ми знаємо, 6 місяців вони можуть таки знаходитися, але це максимально. А вже офіцер на кордоні вирішує, скільки місяців їм покласти перебування в Америці. Отже, якщо вам офіцер нічого не поклав, ви також можете заходити на цей сайт, вбивати всі свої дані, і ви побачите, до якого часу по візі, по туристичній візі, ви можете знаходитися в Сполучених Штатах Америки. Будь ласка, не пересижуйте, інакше потім при заїзді наступний раз у вас можуть бути проблеми. Власне, на цьому все. Дуже дякую, що ви прослухали цей канал. Будь ласка, діліться своїми друзями, розповсюджуйте ці відео, оскільки вони дуже допомагають адаптуватися в Сполучених Штатах Америки. Ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. До побачення!